Починається сюжет зі знайомства з Джолін Куджо, доньки Джотаро. Вона попала у тюрягу за мокруху та угон, а разом з цим вона подрочила на місяць.
Я більше ніколи в житті не мастурбуватиму!
Пізді. Разом з речима, які їй передала мама, Джотаро поставив їй кулон, усередині якого був уламок стріли. Тому тепер у Джолін буде свій стенд, а ще вона цей кулон викинула, і бо нефіг колотиться. По дорозі у тюрягу Джолін знайомиться з Ермес, і сидіти вони будуть в тюрязі під назвою Green Dolphin Street. А також Джолін вперше випадково помічає свій стенд Stone Free, який є однією величезною ниткою, через яку по вібраціям вона почула, що охоронці вибивають з Ермес гроші, які вона намагалась провести у тюрму, щоб нормально себе там почувати. Через 2 дні виявилося, що її адвокат уїбан ще той, бо вона, довірившись йому, дала свідчення, щоб отримати найменший термін, ну принаймні 5 років. Але по результату отримала максимальний 15. А її хлопець Ромео, який взагалі-то винний у вбивстві, отримав нічого. А також завдяки своєму стенду Джолін прибила адвоката. Заселившись у камеру, Джолін познайомилася з Гвес, яка мразота ще та, і у наступний день Джолін побила її своїм стендом. Та й взагалі Джолін почала ставати конкретним авторитетом, вибиваючи гроші та викликаючи у людей діарею. Також Джолін випадково побачила у коридорі якогось хлопчика, який дав їй кістку, який буде дуже важливим далі для сюжета. Прибувши на зустріч, Джолін бачить Джотаро, з якого батько ще гірше, ніж з Діо, але зараз не до цього. Він попереджає Джолін, що у цій тюрмі вона опинилася не випадково, що за нею полює оцей ось сліпий, і діє він не наодинці, а motivation у них — це помститися Джостерам за смерть Діо.